Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Віталій Омельян, старший солдат, військова частина тридцять один нуль два. Ну все, почули ми стартовий свисток поєдинку. Відповідь і Ураган. Момент, удар! І є перший забитий м'яч! Перша хвилина відзначається у нас Зеленкевич. Ось як у нас розпочинається цей поєдинок. Е, звісно, у нас тут не найкраща передача від Шеремета. О, далі Войтович дуже класний. У нас вже дев'ята хвилина, поки що жодного порушення правил. Міленький пробити не вдається, тут удар є! Артем Шеремет, і який же сейв від Олега Гордія. Передача в кут, удар є, удар є. Атаки, Міленький перекладує м'яч під ліву, під праву. А тут же трьох на собі зібрав моменти! І не розмірковано те, щоб зачепитися. Цей м'яч! Бабілов, класна скидка, Зеленкевич пробиває. Але засильний пас вийшов від тридцятого номера. Момент бити потрібно було вже раніше. Войтович рятує свою команду. А, друзі, повертаємося до м'яч. Можна грати. Момент. Ткачук пробиває. Ткачук. Проходить Бабілова, пробиває в дальній кут. І тут розуміє, в першу чергу. Проти Ярошенка один один залишається. Тягнув м'яч, удар, дуже небезпечно було. Дичук, класна скидка і забиває Британ. один один рахунок стає. Андрій Британ відзначається. двадцять шоста хвилина. У нас гості зрівнюють рахунок. Не прогавили. Бабілов встиг віддати передачу. Петренко. Петренко, передачу в відповідь. І Бабілов пробиває ближній кут.
Войтовича не порушив правила і, здається, не залітає. Ясно, з яким рахунком все ж таки завершиться цей поєдинок, тому що грати ще дуже багато часу, який же момент небезпечних моментів. Але лише один раз могли забити, куди ж пробиває. Приходько, передача міленький тут. Порожні ворота, пробиває і, і забиває Артем Шеремет! Ось про яку помилку я казав. тридцять дев'ята хвилина, Артем Шеремет, це два. До цього Сирицького залучали, залишили. Діляє суху балку. Ну, тут потрібно реалізовувати цей момент. І є забитий м'яч. Дмитро Бабілов знімає всі питання. І, звісно, це сенсація. Тут а перемога від сухої балки, не знаю, що трапилося з
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.